Мене звати Андрій Джеджула. Ми троє з рекрутів Maestro Air BRO в складі 3-ї штурмової проти спеціального підрозділу ГУР МО РДК. Ви нам всі потрібні.
Слава Україні! На Анатолія Анатолійовича. Анатолій Анатолійович придбає м'яч. Ще Толя, бий! Бий, Толя!
Моє ім'я Анатолій Анатолійович, я сьогодні маю честь вийти на поле в складі футбольної команди 3-ї штурмової проти РДК. Ми робимо так, щоб палало у русні.
Потужний удар тільки що, подивіться!
Страна-агрессора, она просто не
Країна-агресор, вона просто почала оцю війну. Називають її СВО. Яка ж це СВО? Це справжня війна. Тому я вирішив піти воювати на боці України.
Олійник! Олійник! Олійник!
Я Вадим Олійник, гравець та капітан футбольного клубу «Маестро», але сьогодні я граю за третю штурмову.
Удар! Потужний удар! Поруч зі стійкою!
Я командир и основатель Русского добровольческого корпуса, меня зовут Денис. Мы близки друг к другу в идеологическом смысле, поэтому матч с ними, он и классный, и логичный, и престижный.
Роланд, Роланд! Іде сам, іде сам Роланд, подивіться! Другий номер! Роланд! Який футбол! Фантастичний футбол! Неймовірний футбол!
В команді це в основному це бійці з протитанкового батальйону, також є кілька учасників з інших батальйонів.
Довга передача! Небезпечно! Удар! Ні! Це гол! Удари! Удари! І РДК вони забивають! Це фантастика!
Я сподіваюся, що цей турнір покаже всьому світу, чим Україна відрізняється від Росії.
Сьогодні відбувся історичний матч. Цей футбол – це перший з тих багатьох матчів, які в подальшому будуть відбуватися аж до весни 25-го року, де буде фінал. Давайте побажаємо і надалі хлопцям наснаги і на полі бою, і на футбольних полях.
Слава Україні!